Руслане, на жаль, маємо сьогодні такий результат. Ти як капітан цього матчу. Прокоментуй, що пішло не так?
Не забили свої моменти і поплатились за це. Думаю, ми сьогодні створили моментів точно більше, ніж навіть на один гол, але суперник виявився сильнішим. Вистояв, забив свій м'яч. Вітаю їх з перемогою, з проходом далі.
Як вважаєш, чим Полісся сьогодні переважала нас? В чому були сильніші?
Не скажу, що сильніше, рівна гра була, але гол вирішив долю матчу.
Я не можу тебе не спитати про момент з сутичкою на полі. Опиши, що там відбувалося.
Та ну, це ж емоції, ну що, Діма свалив, там, Назаренко спилив, толкнув його, всі команди вибігли, тому що були на взводі, понятно, кожен хоче вигравати. Це емоції, нічого страшного, це буває. Дякую вам величезно, наші вболівальники, Ультрас, це просто була шалена підтримка. Низький вам уклін за таку підтримку. Продовжуйте в тому же дусі, а ми будемо старатись добавляти від матчу до матчу і показувати гарний футбол.